Шановні друзі, ось-ось і закінчиться ще один рік. І нам хочеться поділитися з вами, що нам разом вдалося зробити в цьому році. Завдяки вашій довірі та підтримці наш фонд став великою родиною, яка допомагає дітям долати наслідки війни, знаходити нових друзів, покращувати свої знання, отримувати нові навички та знову вірити в себе та своє майбутнє. Тож давайте згадаємо наші досягнення. Наша команда разом з менторами та партнерами створили для дітей справжній світ підтримки і натхнення. Ми провели більше ніж 750 різних заходів та занять, де діти відкривали в собі таланти, отримували новий досвід та навички, навчалися працювати в команді і просто насолоджувалися спілкуванням та підтримкою дорослих і однолітків. Особливими моментами для багатьох дітей стали наші туристичні походи, участь у міських виставках з власними творчими роботами, командні інтелектуальні ігри та багато часу, проведеного у колі нових друзів. Відгуки дітей та батьків кажуть про те, що ми все робимо правильно, тож це нас підтримує та надихає ще більше. Наприкінці цього року ми розпочали нову програму для підлітків, програму «Сейф», яка дуже важлива для дітей у цей непростий час. Ми обговорюємо важливі речі, як зрозуміти себе, як будувати здорові стосунки, як поважати власні та чужі кордони, як бути у безпеці. Ми дуже вдячні дітям за те, що вони не лише слухають, але й активно діляться своїми думками та підтримують один одного. І це просто неймовірно. Ми дуже раді, що в 23-му та 24-му роках змогли допомогти дітям з особливими освітніми потребами та дітям з інвалідністю. Програму, яку ми реалізовували в тому та в цьому році, охопила більше ніж 150 дітей, які отримали від нашої команди та наших партнерів підтримку, необхідну для навчання і адаптації. Ми віримо, що кожна дитина має право на турботу, розвиток і щасливе дитинство. Друзі, дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Ваша довіра та підтримка дуже важлива для нас і надає нам можливості реалізовувати наші програми для дітей.
Від імені благодійного фонду Family Plus і від себе особисто вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім 2025 роком. Нехай Різдво наповнить ваш дім теплом та любов'ю, а Новий рік принесе мир в нашу чарівну, щедру, красиву, свободну та незалежну країну, де кожна дитина відчуває себе підтриманою, важливою та щасливою. З Новим роком та Різдвом Христовим!